Старі паспорти визнають недійсними, а книжечка більше не документ. Чи потрібно терміново змінювати а, на ай ді-картку і новий законопроєкт у Верховній Раді, і він торкається мільйонів українців, особливо пенсіонерів та всіх, хто досі має паперові паспорти. Що змінюється? Хто має право користуватись книжечкою і як уникнути проблем у банку чи з держпослугами? Дивіться до кінця, усе по полицях. тринадцятого червня у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт номер сто тридцять три шістдесят дев'ять. Він змінює правила використання паспортів. Основне, усі записи у паспортах мають бути виключно українською мовою, тобто паспорти, де є російська, книжечки старого зразка, офіційно вважаються недійсними, але не поспішайте панікувати. Закон е, формально визнає їх недійсними, але дозволяє надалі ними користуватись, доки вони дійсні за строком і не пошкоджені. Зміни торкаються також тих, хто отримує паспорт через суд. Тепер такі документи будуть лише українською мовою. Ціль законопроєкту – уніфікувати систему відповідно до сучасного мовного законодавства. Внутрішні паспорти у формі книжечки припинили видавати ще у дві тисячі шістнадцятому році. З того часу тільки ай ді-картки. Якщо у вас досі є паспорт-книжечка, ви можете нею користуватись, доки вона дійсна і в нормальному стані. У новому законі йдеться лише про формальне визнання таких документів недійсними, але на практиці це не заборона, а попередження. Це важливо для тих, хто оформлює субсидію чи звертається до суду або банку. Бо з часом, якщо закон ухвалять, у деяких сервісах старі паспорти можуть не приймати. Але зараз ніхто не змушує бігти до ЦНАП і міняти документи. ай ді-картки – це стандарт в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. Усі, хто вперше отримує паспорт, вже мають пластиковий документ. Закордонні паспорти теж у новому форматі з дві тисячі п'ятнадцятого року, з біометрією, чіпами, захистом, усе за стандартами Є С. Старі постанови з дев'яностих років, які регулювали паспорти, тепер хочуть офіційно скасувати. Це логічний крок. Він усуває дублювання в законодавстві, прибирає бюрократичний хаос і спрощує роботу органів. Якщо у вас вже ай ді-картка або новий біометричний паспорт, зміни вас не торкнуться взагалі. Е, найбільше питань зараз та, від е, пенсіонерів, е, багато з них мають старі паспорти і бояться, що їх змусять змінювати. Але новий закон не вимагає обов'язкової заміни. Ви можете користуватися книжечкою, якщо документ цілий, дійсний, і вас приймають у сервісах. Але будьте уважні, у Деяких випадках, наприклад, у банках або при оформленні допомоги, так можуть просити ай ді-картку. Якщо маєте можливість, краще замінити. Якщо ні, не панікуйте. Вас не оштрафують і не змушують. Так? Це не примус, а поступовий перехід. Держава хоче уникнути е, стресу для людей старшого віку. Е, законопроєкт – це частина мовної політики держави. Відмова від записів російською мовою – це частина процесу відновлення української ідентичності. Усі нові документи і та українською мовою, та у сучасному форматі відповідно до європейських норм. Також це питання безпеки, ай ді, картки захищені від підробок, мають чіп, біометрію та інтегруються в цифрову систему держави. Ну, ці зміни не змінять життя відразу, але вони фундаментальні для майбутнього, бо документ – це не просто пластик чи папір, це е, частина національної е, гідності. Е, якщо маєш книжечку, не хвилюйся. Е, закон ще в роботі і все відбувається поступово, але будь в курсі, перевір свій паспорт, дізнайся, чи потрібно оновити, і поділись цим відео з тими, у кого ще паспорт радянського зразка. Підписуйся на Социалку. Тут пояснюють головне простою мовою.